В нашій програмі «Люди громади, Сила громади» ми, як завжди, говоримо з людьми. І гостя нашій студії Олена Слободянюк, підприємиця, мати і зоозахисниця. Олена, я вас вітаю. Зоозахисниця. Ну, таке велике обширне питання. А що це таке взагалі?
Ну, взагалі, це люди, які займаються відстоюванням прав тварин, в тому числі просувають ідею стерилізації обов'язкової тварин, вакцинації задля зменшення популяції бездомних собак і котів.
В мене наступне таке питання. Дивіться, ви відстоїте права тварин. А чи є у тварин взагалі права?
Ну, звісно, вони повинні так, так само жити в комфортних умовах, мати, мати що їсти і мати, ну, мати забезпечене більш-менш хоча б життя.
Я б сказала, це саме турбота. А коли ми коли маємо права, то є обов'язки. А які у тварин мають бути обов'язки?
<laughs> Ну, так, я розумію, про що ви.
Розумієте? Це взагалі дискусійне питання, тому що саме зоозахист, він потребує великої уваги. По-перше, для того, щоб захищати, треба мати, що ми саме захищаємо. Да? От ви сказали стерилізування, тому що саме бездомні тварини – це під час війни стала така дуже болюча тема саме для громади. Які були такі ситуації, в яких ви приймали участь і якось це питання вирішилось?
Ну, дивіться, я безпосередньо конкретно в цій громаді поки що не приймала такої участі, тому що, ну, власне, не було запрошення як такого. Вот. Але ми зараз тісно співпрацюємо. Ну, і в мене є просто ще одна моя колега, компаньйонка, вона лікар ветеринарної медицини. І ми зараз співпрацюємо з Вознесенським тим пунктом тимчасової перетримки після стерилізації. Пункт то побудували, начебто, начебто там якось тих собак збирають, відловлюють з вулиці, там каструють, стерилізують і так далі. Але в якийсь момент ми стикнулися з тим, що є сто двадцять тварин, а їсти немає що.
А чи скільки в громаді взагалі бездомних тварин, якщо ви знаєте, є така, є така статистика?
На жаль, не володію саме статистикою, але <laughs> з точки зору людини, яка кожен день гуляє зі своєю собакою, дуже багато.
Чому саме напрямок зоозахисту?
А, мабуть, тому що вони самі про себе потурбуватися не можуть, а хтось має це робити для них і задля них.
Тобто це поклик серця?
Так, можна так сказати. Я з дитинства просто збирала всіх знедолених і нещасних тварин.
Ми завжди відповідаємо за тих, кого приручили. І саме це стосується особливо собак. Коли собака бігає, це одне, коли ти його годуєш, це інше. Тому що коли ти годуєш, але не береш відповідальності за це, то собака, вона прибігає на дитячий майданчик, і там, по-перше, це небезпечно для дітей і для батьків, які там стосують, ну, гуляють. І ще це небезпечно саме стосовно гігієни, бо собака, вона, ну, вона знає, куди їй ходити, там туалет і так далі.
І це не завжди приємно, коли ти просто погодуєш і пішов, а вона залишає слід. Що робити?
Дивіться, я вам скажу зі свого досвіду, бездомні собаки ніколи не справляють свої потреби в публічних місцях. Вони для цього там відходять кудись або в поле, або в ліс. Ну, тому що в них є інстинкт ховатися. Вот. А з приводу годування, ну, я вважаю, просто можна, ну, якщо вже так трапилось, що ви обрали там годувати якусь тваринку, просто робити це в максимально безпечному місці, щоб вона там не бігала біля дитячих площадок.
В Києві там пару років тому була така гучна справа проти зоозахисник проти догхантера.
Та-та, я пам'ятаю.
От як ви вважаєте, чи треба взагалі... Дивіться, що, що трапилось. Люди, які захищають права тварин, вони споплюжили права людини. Бо ця людина, догхантер, яка говорила, що не має бути бездомних тварин, їх треба робити відлов, проти нього був настрой людини. Тобто, як ми зараз, як, як повести нормальній людині, проти, проти кого або проти чого їй треба наголошувати?
Ну, дивіться, догхантери, вони ж не тільки, вони ж не виступають за відлов. Ну, вони травлять тварин, а травити – це не вихід, це вбивство певної, ну, так само, як і... Ну, я, я просто не можу, знаєте, в мене не нероздільне це. Я не можу е, сказати, що там вбити людину – це не добре, так, а вбити собаку – це добре. Ну, це нормально. Ні, ні те, ні те, ні нормально. Тому догхантери – це зазвичай люди, які підкидують е, отруту в їжу, або там десь щось розсипають, розливають. Тобто це не, не про те, що там вони хочуть їх відловити. Так, відлов повинен бути. У нас законодавство стосовно бездомних тварин дуже недолуге.
А ви саме проходили цей, цей шлях, коли тварину відловлюють, стерилізують, а потім відпускають? Тобто ви бачили, що з неї далі?
З нею далі не завжди все добре. Я особисто це не бачила, проте я знаю на прикладі цього ж самого от пункту тимчасової стерилізації в Вознесенську, який ми куруємо. Була ситуація, так, тварин, яких стерилізували і випустили на вулицю, біля лікарні просто потруїли.
А як взагалі вирішувати цю проблематику з бездомними тваринами, на ваш погляд?
На мій погляд, повинна просто бути обов'язкова реєстрація тварини, коли ти її береш. Тоді в нас вже буде набагато менше ситуацій, коли люди взяли і просто викинули на вулицю через певний час. А, і штрафи, відповідно, так, тому що якщо в тварини буде обов'язково вживлений, ну, чіпування відбуватиметься, тоді буде легше знайти власника, який взяв на себе відповідальність за цю тварину. І, відповідно, якби якісь накласти на нього санкції, там, штрафи і так далі. Ну, тобто за кордоном же ж немає такого, що ти можеш прийти в будь-який притулок і просто взяти собаку.
Тобто наші безпритульні тварини, вони з'являються на вулиці, тому що люди їх викидають?
По-перше, викидають. По-друге, всі ми прекрасно розуміємо, що живемо ми так. Ну, власне, і в місті це теж є проблемою. Самовигул.
Дуже багато самовигульних тварин, яких просто випускають, і люди якось не думають про те, що ну, а на що там стерилізувати, наприклад. Ну, це не, хтось каже, що це негуманно. А хтось каже, що в мене хлопчик, мені байдуже, хай собі бігає. А питання в тому, що цей хлопчик потім наробить справ іншим. Це навіть питання не в тому, що вони множаться, а банально ну, дорога, машини і так далі. Ну, відповідно, всі ми прекрасно бачимо, там навесні дуже багато тих самих збитих тварин.
Тобто ваша порада яка? Для людей, для зоозахисників?
Ну, <laughs> моя порада така, що якщо ти взяв тварину, будь ласка, неси за неї відповідальність. А, власне, притулки переповнені зараз чому? Вони і раніше не були сильно пусті. Але після початку повномасштабки ми всі прекрасно розуміємо, що дуже багато людей поїхали і просто лишили своїх тварин в дворах.
Олен, чому саме впав твій вибір взяти собаку саме з притулку? Чому не купувати? Чому вона взагалі породиста чи ні?
Хаски, так, <laughs> чистокровний хаски. І, власне, Сніжана, та, що голова цього громадського об'єднання «Плюшка», вона там у них постійно лікує тварин. Я один раз просто приїхала і не змогла без нього поїхати. А чому не купувати? Я не купувала жодну своїх тварин. У мене п'ятеро котів і собака, вони всі вуличні.
А, скажи, може, ти такі дослідження робила або спостерігала, чим відрізняється собака, взята з притулку, від собаки, яка була куплена? Чи тварини, не важливо.
Да нічим по великому рахунку вони не відрізняються насправді. Ну, я просто, скажу, котів я просто в якийсь момент, у мене був колись один породистий, якого мені подарували ще коли я була маленька. Вот. А потім ми взяли метиса, ну, він прожив п'ятнадцять років, цей перший кіт, і помер, ну, від старості вже по великому рахунку. А потім ми взяли метиса в знайомих, там кошка, шотландка, клубна, там всі діла, вийшла просто погуляти на вулицю і прийшла вже така, як треба. І вони роздавали. І от, а, а він не дожив там до першого року свого життя, тому що є вади певні, в певних пород є певні свої якісь болючі місця і певні вади. Він помер від тромбоемболії.
А що тваринам не вистачає в лікуванні? Саме як коли вони в притулку?
Да всього не вистачає. Ну, всього не вистачає, тому що ветеринарна медицина – це дуже недешеве задоволення, і якщо якісь базові там процедури їм ще можуть, ну, якщо там зібрати якісь гроші, то там, якщо це прям якась серйозна операція або серйозна якась патологія, то ну, її просто нема за які гроші лікувати.
Утримання тварин в, саме в притулки скорочує їм життя. Ну, стосовно їжі, стосовно лікування. А, що саме е, потрібно, ну, які ліки потрібно тваринам для того, щоб їм продовжувати життя, або це не в ліках справа?
Переважно, це не, переважно не в ліках справа, це швидше за все, можливо, навіть більше психологічний фактор, тому що ну, ти сидиш в клітці цілий день, з тобою ніхто не гуляє. Ну, дуже багато тварин, особливо домашніх, які опиняються в притулках, вони просто загасають за пару місяців.
Тобто саме вмирають власною смертю за те, що вони поодинокі.
Да, так.
Так.
Да, це дуже така печальна штука. Я думаю, що люди якось теж впораються з, зі своєю одинокостю, але теж психологічне це навантаження. Для тварини їм потрібна, ну...
Ну, тварині потрібна людина, як би там не було.
Тому, коли ми говоримо про права тварин, то я б хотіла сказати, що, скоріш за все, не права, а захист.
Захист, адекватна турбота, адекватне забезпечення нормального рівня життя.
Олена, я тобі дуже дякую за те, що ти нам повідомила, як це ти з цим пораєшся. І я думаю, що багато людей, які тебе підтримують, ви, шановні глядачі, пишіть нам, якщо у вас є якісь запитання стосовно захисту, утримання, або ви бачите безпритульних тварин на вулиці і не знаєте, що робити, за цим повідомленням на нашому YouTube-каналі ви можете звернутися напряму і отримати консультацію. Я вам дуже дякую.
Я вам дякую.
З вами була Олена Слободянюк, підприємиця, зоозахисниця, мати і кошатниця.
Кошатниця. Кота мама.
На все добре.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.